Позичали гроші на весілля у Зеленських, а нині виплачують кредити за квартиру та машину. Актор та лідер студії «Квартал 95» Євген Кошовий та його дружина Ксенія понад 20 років разом, 17 із яких у шлюбі. Але їхнє подружнє життя було далеко не ідеальним. Вони були за крок від розлучення, але до РАЦСу так і не дійшли. Пара вистояла, справилася з усіма труднощами і тепер виховує двох доньок. Як випадкова зустріч у клубі перетворилася на довголітню історію кохання, які кризові моменти змушували їх замислитися про розлучення і як вони з цим впоралися? Скільки коштів щомісяця витрачає сім'я Кошових на побут дітей? Чи вірні вони одне одному після двох десятків років разом? Далі розповім.
Оновлений Ліко Спорт Лайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спорт Лайф.
Історія кохання Євгена та Ксенії розпочалася напрочуд типово в одному зі столичних клубів. Майбутня дружина Кошового, яка на той час виступала в балеті «Фрідом» Олени Коляденко, прийшла туди з подругами просто відпочити. Водночас актор «Кварталу» із другом того вечора зазирнули у казино. Випадковість зіграла свою роль. Одна з подруг Ксенії добре знала товариша Євгена, і саме це стало приводом для ближчого знайомства. Хлопці запросили дівчат приєднатися до їхньої компанії. Ксенія каже, що добре знала, хто такий Євген, але під час їхньої першої зустрічі не побачила в ньому свого принца. Зате Кошовий закохався з першого погляду. Щоправда, того вечора він так і не наважився заговорити з красивою білявкою, лише спостерігав за нею здалеку. Та й зробити перший крок було непросто. Поруч постійно крутилася інша жінка, яка намагалася привернути його увагу.
П'яна дівчина, яка, ну, він так сидить, я тут, і вона заскакує на нього, <laughs> перекидує ноги, а він за неї отак на мене. Я думаю, боже, що я тут роблю? Поїхали додому, господи.
Після тієї зустрічі всі роз'їхалися по домівках. Та вже наступного ранку Євген прокинувся, а перед очима – Ксенія. Він не міг її забути, тож попросив друга роздобути номер дівчини через його знайому. Телефон гуморист отримав. Щоправда, наважився написати їй лише через 3 місяці. Привітав з Новим роком.
Я во Фрідомі працюємо, у нас корпоратив на Новий рік. І написав там: привіт, там Женя Кошовий, 95 квартал, там вітаю з Новим роком. А ми тут на домі, ну, зняли будинок, і приїжджай до нас. Я кажу, ти, ну,
Так, чекай, значить.
Думаєш?
Ксенія відмовила Євгену і тієї ночі не поїхала до нього, але він не здався. Уперто писав їй знову і знову, доки не домігся зустрічі. Вони нарешті посиділи разом у кафе. Однак невдовзі доля вирішила випробувати їхні стосунки на міцність. І в Ксенії, і в Євгена почалися гастролі, тож довгий час вони не бачилися і спілкувалися лише повідомленнями. Та такий формат Ксенії не подобався. Перед одним із своїх виступів Ксенія поставила Євгену чіткий ультиматум: або він прийде, або їхнє спілкування завершиться. І тоді, за словами танцівниці, Кошовий неабияк полоскотав їй нерви.
В нас вже і все почалося, в нас там вистава.
Ага.
І його нема. Думаю, ну, і тут під кінець ми вже переодягнулися, влітає з букетом квітів.
Ага.
Ой, вибач, вибач, я так, ну, запізнився, все, там нас затримали, десь що-то там, ета. А потім вже він сказав, що він так хвилювався, ну, вагався, знаєш, прийти чи ні.
Після вистави Євген і Ксенія пішли разом у ресторан. І навіть коли всі відвідувачі вже розійшлися, вони залишилися там удвох і проговорили без упину до самого ранку. Саме тієї ночі Ксенія відчула – перед нею людина, з якою вона хоче пов'язати життя. Вони почали зустрічатися, але з першим поцілунком Євген не поспішав. Тоді Ксенія вирішила діяти сама і першою його поцілувала. І сталося це зовсім не в романтичній атмосфері, просто під час того, як вони співали улюблені пісні в караоке. Як зізнавалася пізніше танцівниця, Кошовий був приголомшений її сміливістю.
Він в шоці був. Він розуміє, він мені потім сказав, що я так спугнути тебе.
Боявся спогнути?
Да, я так, ну, я кажу, я ж тремтів. Що я, ну, я не знаю, я боявся зробити там крок сюди, крок сюди, щоб, ну, щоб все було, щоб він...
Вже за півтора місяця вони вирішили жити разом. Ксенія переїхала до Євгена на зйомну квартиру, яку він тоді ділив із колегою по кварталу Юрієм Корявченком, більш відомим як Юзік, та його дружиною. Кошовий жартував, що тоді це була радше перевалочна база, ніж справжній дім. Та навіть у таких умовах Євген робив усе можливе, аби дивувати і тішити Ксенію.
Я был дрыщ, во-первых. А во-вторых, я не жалел ни денег, ни усилий, ничего не жалел.
Какие ты ей делал подарки?
Разные, дорогие.
Ну, например.
Ну, тогда мы ходили по ресторанам.
Стосунки закоханих стрімко набирали обертів. Якщо з першим поцілунком Євген вагався, то з пропозиції одружитися не зволікав. Він освідчився Ксенії в несподіваному місці, хоча, за його словами, це ні для кого не стало сюрпризом.
Я зробив пропозицію, коли ми їхали п'яні в таксі на задньому сидінні та цілувалися. Я досить швидкий хлопець. Познайомилися ми наприкінці жовтня, а вже через 4 місяці я вимовив: «Давай одружимося». А Ксюша взяла і відразу відповіла: «А давай». Але, по правді, все до цього вже йшло, ніяких сюрпризів ні для кого не було.
Офіційно Євген та Ксенія одружилися через 2 роки після початку стосунків. Для церемонії вони обрали красиву дату – 7 липня 2007 року, а на весілля запросили понад 150 гостей. Як зізнавався комік, гроші на банкет довелося позичити у друзів. Серед них був нинішній президент України, а тоді близький товариш пари Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Кошовий додав, що борг вони повернули, але не одразу, адже тоді ще не мали великих гонорарів. Весілля вони тоді відгуляли на славу. Гуморист з усмішкою пригадує, як йому тоді довелося танцювати стриптиз.
Это украли невесту.
Так.
И мне сказали выкуп, чтобы я станцевал стриптиз. Я станцевал.
И ты разделся.
Ну, не полностью, по-моему, я разделся. Не настолько же я был пьян.
Невдовзі після весілля родина Кошових поповнилася. На світ з'явилася донечка Варвара, а згодом і Серафима. Саме діти, як зізнавалися Євген і Ксенія, надихнули їх зробити ще один крок у стосунках – скріпити свій шлюб перед Богом. Для вінчання вони обрали церкву в Чорногорії, а символічною датою стала 10-та річниця їхнього подружнього життя. Святкування відбулося у колі найближчих, рідних та близьких друзів Кошових.
Ми поїхали відпочивати до Чорногорії з мамами, з доньками. Вовка Зеленський прилетів, ще друзі прилетіли наші з Києва, повінчалися у маленькій церкві Святої Трійці на березі Адріатичного моря. Дуже гарно, але було дуже спекотно. Ввечері, коли вінчалися, було плюс 35. Ми були всі мокрі. Юзік бідний, сорочка у нього була вся мокра.
Попри міцні стосунки, Кошові не приховують. У їхньому подружньому житті траплялися непрості періоди. Найгостріша сварка між ними спалахнула під час будівництва будинку для мами Ксенії. Підрядники їх серйозно ошукали і залишили без великої суми грошей.
Прораб, який нас кинув на всі гроші, які...
Так.
Да. Ну, і я тоді була вагітна сімкою. Ну і все, мене понесло. Те, да я. <laughs> Коротше, ну це да.
Я сейчас кинусь це з балкона, з 9-го поверху.
Да. Да.
Да. Іди, їдь, їдь, шукай його, давай.
Ну це гормон, да. Да, да.
Тоді у стосунках Євгена та Ксенії вперше виникла думка про розлучення. Однак до РАЦСу справа так і не дійшла. Відтоді серйозних конфліктів між ними не було. Євген переконаний, що їхня любов настільки міцна, що здатна пережити будь-які випробування. Навіть війна не змогла їх розсварити. Разом із тим, історії багатьох відомих пар показують: після початку повномасштабного вторгнення чимало стосунків не витримали і закінчилися розлученням.
Хоча гуморист зізнається, іноді може сказати щось різке чи ненароком нагрубити Ксенії. Проте це трапляється рідко і про такі моменти він завжди шкодує.
Ну, знаєш, встаєш не з тієї ноги, про щось думаєш не те.
Угу.
І виходить, що зриваєшся на Ксюхі, і потім думаєш, блін, це на що я це.
Ні, ну то щоб зриваєшся. А ну буває таке, питаєш, ну що таке, що там?
Ну, просто.
Та все нормально, все нормально. Ну, і не розумієш.
Ну да, буває таке. І, ну, це не кожен день, але буває такі моменти, я не думаю, ну, вони зараз під час повномасштабного вторгнення я не можу сказати, що вони почастішали.
Угу.
Вони як були, вони так і залишилися. Я за це просто каюсь.
Подружжя намагається вирішувати будь-які непорозуміння через розмови. За словами Євгена, вони знаходять баланс із Ксенією, коли залишаються наодинці, без новин і щоденних турбот.
Ми розмовляємо один з одним, ну, я вибачаюсь, але ми розмовляємо один з одним, коли нас, ну, припустимо, ну, не то, що ніхто не бачить, а коли ми розслабляємося вдома, скажімо так, да?
Да.
За бокалом якогось хорошого вина або хорошого коктейлю, і так можна порозмовляти, так знаходяться якісь спільні теми.
Ну, так.
Сьогодні Євген і Ксенія – одна з найміцніших пар в українському шоу-бізнесі. Дружина гумориста вже давно залишила сцену та кар'єру танцівниці, натомість розвиває власний бізнес, відкрила магазин одягу. Серед клієнтів, зокрема, і перша леді Олена Зеленська. Тим часом Євген продовжує виступати зі студією «Квартал 95», веде «Лігу сміху» та інші проєкти. Разом вони виховують двох доньок – 17-річну Варвару та 11-річну Серафиму. Подружжя активно залучає їх до творчості. Старша брала участь у «Голосі діти», а молодша регулярно виходить на сцену під час концертів із татом. Пара відкрито ділиться й деталями повсякденного життя. Кошовий зізнався, що більшість витрат на сім'ю лягає на його плечі. Окрім виховання доньок, він разом із Ксенією допомагають фінансами своїм матерям. Також вони виплачують кредити на квартиру та автівку. У підсумку, зі слів гумориста, щомісяця на всі потреби йде понад 5 тисяч доларів. За понад 20 років спільного життя подружжя залишається вірним одне одному. Ксенія в інтерв'ю Славі Дьоміну зізналася, що могла пробачити поодиноку зраду Євгена. Натомість комік заявив, що для нього така поступка неприйнятна. За його словами, їхнє подружнє життя не стало звичкою. Щодня вони відкривають нові риси один одного, хоча часом вже знають думки та вчинки партнера наперед.
Мы читаем друг друга как книжечку. Не как Facebook и интернет, а как книжку.
Листаете.
Листаем, и причем задерживаемся на некоторых страницах по нескольку раз.
А які у вас враження від історії кохання Євгена та Ксенії Кошових? Якщо хочете, щоб ми розповіли про іншу зіркову пару, пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!